Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Я вчора начитався там багато чого, і недокурок, і дебіл там, і так далі. Ну, понятно. Зробив те, що просили люди мене цілий рік. Просили. А коли я те зробив, мене стали обзивати. Це зайдемо в папку. Я просто, ну, я часом поражаюся. Мені, знаєте, трошки обідно. По факту, що мені обідно? Через те, що я <clears throat> витратив цілий день, витратив своїх 300 гривень на дорогу, яких я не маю, та? О, щось і поїсти ще ж треба було і так далі. Поїхав на площадку. Це, звісно, ще оце відео, так? Це на перший погляд могло б здатися якоюсь там хвальбою і так далі. Не буду приховувати, вона там присутня. Але те все, що я там побачив, трошки не по плану там пішла та зйомка, так? Все те, що я побачив, все те, що я знімав раніше набагато, ви бачили в мене на каналі відоси. І про Ростиславича, і про Мотостор. Типа, є косяки всіх, да? Но це якби ті люди, в яких тих косяків, ну, менше, типа, виходить, да? І так як мене дуже часто питали, от якщо там розвілка, міні-трактор Укр, там Мотокосмос і остальні там шалушень та шалупонь, типа, а трактор десь треба купити, то що ти скажеш? Знімав я і Агрошоп так само. От кажу, от серед всіх, кажу, на фоні суто людей, які шукають на колесі, де написаний його розмір, ці люди, вони вирізняються, бо вони мають якесь поняття в тракторах. І якщо вже вам дійшло до того діла, що вам треба все-таки того трактора купити, так? І вам треба до когось звернутися, з якими людьми хоча б можна про щось поговорити, то через те, як мені задавали купу питань, я на них постійно відповідав. До мене дзвонили купа людей, питалися, от де б ти сказав би купити. От кажу, на мій би погляд, кажу, якщо взяти суто, як людина відноситься до своєї роботи, як вона подає матеріали, і на слух зразу чути, що людина понімає, про що вона говорить, то так, так і так, і так. Ті-то, ті-то люди, ті-то, ті-то магазини. Тут пишуть, ага, а як же Алі-Баба? Хлопці, а як я сказав, що я знайшов фірму, я знайшов перевізника, я все знайшов, тільки треба платити наперед в банк Гарант в Польщу. Що мені сказали? Сказали, що извините, пожалуйста, це наєбалово.
Добре. Сказали, що я зняв один відос, нічого не понятно, нічого не ясно, я ще їх не викладав. У мене є про все. От ці перші три ролики, так? Там, де я тут два слова сказав, тут зайшов, подивився, чи в них все в порядку. Побачив, що все нормально, і сказав про те. Побачив, які є тракторі, я їх не оглядав, я тільки показав, скільки їх є. Далі пішли ДТЗ, потім пішли Донфенги і порівняння, потім Шифенги 244, порівняння мостів, потім 50-ка істина і 40-ка, 50-ка така собі, типу, на базі 24 і так далі. Потім тут 50-ки пішли, потім навісне, наробив фотографій, потолкувався з людьми, задав питання. Зробив для себе якісь висновки, чи можу я там порадити, там поїхати подивитися. Той самий Ростиславович, він більше десятка років займався тракторами, тільки більшими, так? От. Він має якесь поняття, він хоча б знає, які характеристики того чи іншого трактора впливають на його роботу і функціонал. Це на такий приклад вам, да? Возьми Валеру. Він знає такі різниці між тракторами, що там 20 кінських сил, там 30 кінських сил, все. І резина, да? Ні весу, нічого, абсолютно. Я кажу, я як з ними ходив, я кажу, скільки той важить, скільки той цього, який там мотор, яка різниця, це, UD, YTO, там, кажу, YTO, JDM мотор і так далі, між ІКМ. Ну, мені на всі питання дали відповідь. Що я, ну, кого я поїхав хвалити? За що поїхав добиватися? Те, що я назнімав відосів для людей, які просили порівняти мости, сказати, яка різниця між Кентавром S і SDX, показати, чого Донфен G2 такий реально, ну, типа, по бабкам. Показати різницю між 24-кою і 35-кою ДТЗ. Я поїхав і те все зробив, тільки що ще не вспів викласти, да? А тепер, ну, я тут зараз, на жаль, я поставив, блін, десятку. Вот. Коротше, це, ну, коротше, понятно, це все в красних тонах, тра-ля-ля, я даже так зроблю зараз. Хуяк. О, даже в мене тут червоне все, типа, я йобнутий по червоному. Дивіться, так що, чого стикнувся я з такими цим вон, з такими коментарями. Пише один чоловік, він видно, що він тільки якийсь такий подивився 2 хвилини відео і зробив такий висновок. А там відео на 15 хвилин. Шкода, братику, швидко ти баригам продався. А де продався? Що сказав, що, типа, ну, люди тут нормально відносяться до своєї роботи? Це що, треба купляти це? Чи це не видно? Подивіться, зайдіть до Ростиславича на канал, подивіться, чи він неграмотно розказує, чи він не тямить те, що він говорить. Зайдіть на Мотостор так само, як людина розказує. Там 7-10 хвилин, да, і все по факту там розложено.
Ну, вам є з ким порівняти. Я тут сидів, розпинався, тут 3-4 місяці знімав огляди інших каналів та площадок, да? І вам показував, от, біліберду несуть, а от більш-менш якось по суті, по существу, як казав князь Владимир в мультику Альоша Попович. Да? Ти по существу. Ну, якщо є, ну, є різниця між ними, то що я не можу ту різницю сказати? Я багато куди міг поїхати. Ближче в Володимир Волинський, ближче в Горохів, ближче в Локачі я міг поїхати. Панти навіть своєю машиною. Просто взяти, сісти, поїхати. Ну я по факту знав, що там реально, типа, херня, бо я там був. І там не було що знімати. І вони носом крутили, бо вони бачили, що я розбираюся в тому, що я приїхав знімати. Їм таке не підходило. Бо якби якась була реально там така серйозна проблема, ні там, ні бардак в цехові там, де вони складають, ні там те, що трактори не вимиті, там, це не впливає абсолютно. Ну, якщо все відноситься, ну, по-людськи. Я, понімаєте, був там, да, чув, як вони всі розмовляють по телефону з клієнтами. Є такі люди, що по 20 разів на день дзвонять, одну і ту саму херню питаються. Все спокійно, все нормально виважено. За сертифікати ще потім розкажу. Там є велика біда з тими сертифікатами. Тобто, коли робить оптом, заказує магазин, так, сертифікати на всі трактори, в них там трошечки інша ціна. Я вам нічого не буду говорити зараз, але по факту цим конторам, які займаються сертифікатами, ліпше зробити один за, там, допустим, 4-5 тисяч гривень, чим один там за в кілька разів менше, так? І через те в таких довгих чергах люди купують десь на таких площадках, де реально по 50 доларів вони можуть зекономити, так? Потім не доб'ються гарантії, взагалі нічого не доб'ються. Скільки таких випадків, просто трактор тупо не завівся, ну десь там то клемка на стартер, там ще там щось, якась фігня, або тупо просто клинанув мотор та й все, бо там все без масла було і так далі. Ну, по факту, так? Я приїхав, я подивився, я заглянув в кожен трактор. Ну, не суто геть один за другим, який там був, до яких я позабігав, скрізь що позаглядав, нема нічого, що розбарбешено, щось розвалено, там, побито, так далі, типу, складене все так, як треба. Все залито, всі антифрізи, всі солярки, всі масла, фільтра, херла. Типа, колеса всі підкачені, нема таке, що щось таке стоїть, що типа спущені там колеса, там чи ще щось. Де що побачив, те сказав. Тобто, перед тим, як зайти всередину, я вже був там, типа, да? Зайшов, подивився, і по тих враженнях я вже говорив те, що я говорив на відео. Та? Те, що я там побачив, як вони, що вони роблять, як вони говорять між собою, як вони говорять з клієнтами, як вони мені давали відповіді на питання. Ну, типа.
Це ж все ж було не заплановано там наперед. От, що от я буду питати, це я що, блядь, приїхав до Путіна в гості, що в нього всі питання, блін, зазначені, того підараса. Коротше, все, що хочу сказати. Ви собі можете ненавидіти мене, від любві до ненависті один шаг. І ви всі, більшість з вас розчарувалися, ради Бога. Можете повідписуватися. Я пам'ятаю, один раз попросив підписатися, один ідіот написав: "Ти не заслужив, щоб я на тебе підписався". То я 2 роки розпинаюся, щось допомагаю, щось розказую, що-небудь роблю, все безплатно, а ти, сучара, навіть, ну, підписатися тобі тяжко. І ще мені, а написати про те, то було не тяжко. Бачите, є такі свині люди, так? Я нікого, нічого, ні до кого не змушую, ви собі робите все, що ви хочете. Я продався. Кому і за що я мав продатися, що мені трактора подарили? Мені сподобалося, як там на тій площадці все організовано. Вернемося знов до того, що починали. Якщо нема в людини виходу, і не можна добитися зараз оцю фігню напряму, бо, на жаль, без європейської, як то кажуть, руки ми не можемо нічого зробити через те, що наші порти позакриті. От, розумієте чи ні? Ну, по факту. І більшість того всього нам треба добиватися не в своїй країні, треба в Польщі. І треба заплатити наперед. І всі бояться. І тим паче без моєї участі я нікому не довірю, щоб хтось там сидів десь там і пильнував за процесом, так? Він мені дзвонив, казав, що все добре, насправді там замість якогось там Донфенга охеренного приїхав якийсь мототрактор. Все, а людина дала там 7-8 тисяч баксів, 6 там, наприклад. Да. За те все треба відповідати башкою. За чужі гроші, за десятки тисяч доларів, і хочете, щоб я один тако зразу все взявся. Тим паче, що мені ніхто їх і не довірив би. Я зразу всім казав, оплата не по факту отримання, оплата по факту замовлення. І все. А тут виявилося, що я мав весь світ обдурити, так? І просили мене: поїдь вже, типу, зніми десь щось вживу, що ти там вже з комп'ютера, то трохи не то, там, тири-пири. І багато чого я на прикладі свого трактора, я вас, пам'ятаєте, просив, уявляйте, наприклад, що це там Шифен, що там великий, що це там Зубр 240, уявляйте. Ну невже вам не надоїло уявляти, тут я поїхав, назнімав опять купу матеріалу, 15 відосів зняв. Купу матеріалу я назнімав, витратив на те час, сили і гроші, так? І от тут, будь ласка, і почалося. Добре, я нікого не змушую, це ваше право, ваші думки. Просто мені якось, ну, мені б язик не повернувся би. Того, що я знаю, як воно є.
Людина щось робить для когось, так? А її в чомусь звинувачують. Бо, видите ли, я з продавцями, типа, справу мав. Поїхав хвалити Ростиславовича. Ростиславович не нуждається в тому, щоб його хвалили. Якщо у вас нормальні вуха і очі, ви все те побачите, кажу. Якщо ви не можете порівняти Валеру і Ростиславовича, не бачите, яка між ними різниця. Це я так думаю, що ви відноситеся до тих людей, яка на мототрактор каже міні-трактор, а на міні-трактор каже мототрактор. Розумієте? Яка не розуміє, що однакові трактори не можуть бути навіть не в плані того, що в них ремні, чи зліва, чи справа, давайте не будемо так казати. А те, що між ними різниця в вазі чуть не вдвічі. Різниця в надійності, величині коробки теж чуть не вдвічі. Я кажу, я був біля Шифенга 244-го, так? Він більший за Булата 244-го. Він такий, як даже вищий, як Кентавр 244-й. І по вазі такий він і так далі. Це мототрактор, бо на ньому ремні. А така коробка стоїть на 244-му Булаті, точно така, тільки чуть-чуть там, чуть-чуть не так куліса, так як в мене. То, скоріше всього, це навіть та коробка, чуть модернізований сам міст, він суцільний йде. Така, як у мене. Це мототрактор. Ну, ремні забрати, наприклад, це мототрактор. Кажу, то ви, певно, відноситеся до тих людей, які не знають різниці між тракторами. Тоже Кентавр 244, теж те саме, що Дойц, там, наприклад, 404. Пофіг, що в них різниця в вазі в два рази. На все пофіг, різниця в колесах, різниця в всьому, всьому різниця. Так. Як хто казав, руль, педалі і колеса, і піздець, машина їде. Хлопці, якщо ви, кажу, не бачите, ну, різниці між продавцями, між магазинами, то для чого ви сидите в Ютубі і комусь щось хочете доказати? Ви, якщо дивитеся такі відоси такого плану, значить, ви цікавитеся технікою, в перспективі хочете її купити там чи ще щось, та? То я вам подаю матеріал, якщо ви вже не знаєте, де її купити, то, наприклад, от є магаз, який, на мою думку, написано: «Не їдь, купляй, не я тебе там, не знаю, з-під землі дістану, змушу тебе там це зробити». А от, наприклад, для порівняння, а я можу, бо маю з чим порівнювати, є от площадка, яка там вирізняється, на мою думку. Дальше ви собі додумайте все, що ви хочете. Ви можете додумати там не знати що. Що там я під дулом пістолета там сидів, просто мене там снайпер на мушці, червона точка на лобові була, тільки ви не побачили, бо сонце світило. Та? Наприклад, да? Не всі стояли наді мною. По можливості я задавав питання по ціні, по можливості задавав питання по вазі, по всьому, чого така різниця, чого, наприклад, так і так. Все, що, як то кажуть, для себе вирішив за потрібне сказати, сказав.
Ще буде матеріал далі, далі виложуватися. Потрошечки. Не спіша. Може в п'ятницю, може в суботу. Купа всього, купа. Трошки в Тіктокові, хтось мене там технокрук. Це і Андрій пошуткував, бо він, типа, не поняв зразу. А потім згадав, ага, каже, то ти там Ростиславича, типа, нагрузив. Да, було, типа, бо зайнялись мототракторами. А я думав, що там є. Де-факто я приїхав, побачив, що йому важко стояти навіть коли біля тих мототракторів він не може. Вони стояли спочатку, він завжди десь підходив, бачить, люди крутяться, він старався з там якось удалитися. Ходив з тою кавою там і никався десь біля 40-х, 50-ок. Людину тяне до техніки, а не до гімна. Бо вона в тій техніці якусь має того, в голові якусь порядкованість. Ну, щось от я що не спитаю, вони, ну, зразу ширина коліс, вага, мотор, який іменно, по буквам все, маркіровочки, чуть лучше форсунки, чуть там новіший випуск, чуть там модернізований, от там на тому фотоні хіровіший той КМ був, якийсь він був тупий, на цьому вже ліпший, типа, чутися. Вони, вибачте, задницею відчувають, як той чи інший трактор, це Саша там є. Він тих тракторам та гасає, все як має бути, за все дивляться, за все всьому понімають, всьому розбираються. Спокійно говорять, ніхто нікого не цей. Я поїхав в Горохів, блядь, так дивляться на мене, як не знати на кого. Кажу, ребята, кажу, мені от треба зняти два трактора, то тири-пир. А ви, як, значить, по якому поводу інтересуєтесь? Кажу, проявляю я цікавість некомерційно, кажу, мені треба зняти тракторця для каналу. Ну, а вдруг ви конкурент, типа, і хочете показати, що у нас тут хірово все, чи у нас ціни великі і так далі. Кажу, я цін не буду, це мені треба огляд зняти. Ну, ви там знайдете, що сказати, ми не готові вас допустити. Та раді Бога, нахуй. А туди ви поїдете, вам любого трактора виженуть, понімаєте? Мені видно тракторів 20. О, на деяких сам їздив, типу, на якому б я б захотів би, просто я тоді так не був трошки готовий до того всього, да? Зразу. От по факту. Знаєте, блядь, а, воно відкрите було. О. Були відоси, де, значить, щось я там два слова сказав, ну, типу, обзор на обзор, да?
Так, ну сьогодні день такого. Ой-ой-ой.
Ага.
Їхали, показали, все. Тобто.
І собі вже чесно, комерційний інтерес 100 доларів, чи 150 між ними.
Ну. І щоб потім рвати те саме і витрачати час, щоб доказувати комусь щось, показувати і так далі. А потім він приїде, все одно скаже: пиздите. Все. Ну, Так і є.
Так і є.
Взагалі говорив з чоловіком, то він казав, в нього 24-ка ДТЗ.
Ну, по факту.
Сусід за 30-ку.
Свіч там, а от вже так, що 10, то є різниця. То вже різниця.
Хоча
Ну, я думаю, що все одно, ну, сядьте при.
Ні, 100% зараз. Так що ми одним кадром робимо чи зриваємо?
Та може,
Ну, це Костя говорить з Мотостора. Він спеціально приїхав до Луцька, щоб дати мені можливість, блін, ну це і все. От поїдьте, зробіть тири-пири, там траля-ля, познайом зі всіма, щоб я зі всіма побачився, як воно, що воно, не понарошку. І сказав вам той.
Тяжко вилазити вже, а я все ж роблю для вас.
Ладно, це щоб не було спойлером. Коротше, під мою задницю, я там, звісно, не давав йому, але давав на першій самій повишеній. Так трошечки дав. Біля 1700-1800 оборотів. Поза 1500, да? Що я почув, що між 24 і 35, так як там написано, дійсно є різниця. На звук раз, то само собою. На ривок два, на тягу на низьких оборотах три. Є різниця. Це не 5 кінських сил, там 25 і 30, це вже там 25, грубо кажучи, і 35. Це 10, це плюс-мінус 25-30% на потужності і по бумазі 20% в крутному моменті. Даже таку херню робив, за кентавриці розказав. Порівняв сороковки, мости, коробки, все абсолютно. Зняв 50-ку одну з кабіну з тих нових. За всі ціни сказав. Дальше ви собі вирішуєте, що вам добре, недобре, чи спозорився я, чи когось рекламував. Докажіть мені, дайте по факту, де що мені там бабки платили, чи що я туди їхав раді себе. Прикол, да? Що мені там монетизація дала на Ютубі, наприклад, чи що? Чи інтеграції? Хуй. Коротше, ви собі обов'язково будете знати, звісно, своє. Ну от матеріалу я не знімав, це виходить 3, 3, 3, 3, 3. Це виходить 15 відосів, так як я казав, і 15 фотографій. От. Може більше зняв би, да пам'яті в телефоні не хватає. Потому що, блін, потому що because. Все, хлопці, я вже мені надоїло доказувати. Кажу, ті люди, які мене знають, які нормальні, вони поймуть. Може просто кажу, в мене якась оця манера критики поділася, бо то треба було робити, спочатку знімати відео і по факту все показувати, щоб це було перше враження. А так, на жаль, я все побачив. От, мені все сподобалося і мені совість би не дозволила почати до чогось доколупуватися. Там, де щось було, як то кажуть, не на своєму місці лежало, то херня. Як почнеш все розкладати по порядку, по полочках, то потім, блядь, не знайдеш. От що я хочу вам сказати. От чого цей магазин трошки вирізняється. Хоча би, ну не цінами, нічим абсолютно. Там рахуй, вони всі на одному рівні знаходяться, плюс-мінус. За якусь скидку можете дотолкуватися. За гарантію, може були в когось проблеми, да, но більшості свої, так як я людей попитав, як мені люди самі казали. Все нормально. За сертифікати.
Знаєте, яка проблема? Розвелось тих контор, тих псевдо, блін, і клепають ті сертифікати. І добиваються напряму там через посередників. Хто більше заплатив, той перший встиг. Все можна добитися. Але по факту взяти одне саме головне. Якщо, кажу, серед купи дебілів є той, хто вирізняється розумом і поняттям, то ліпше піти до нього хоча б, щоб не набратися того дебілізму від справжніх дебілів. Так? Щоб просто, ну, потім абсолютно не добитися ні в кого ніякої правди, навіть якщо, кажу, гарантія, не гарантія, щоб від тебе просто взяли трубку, да, і сказали тобі: почекайте трошечки, все нормально, все зробимо, яка поломка, там, траля-ля та поля, там. А не на другому кінці телефону чути йди нахуй. Ну, як прикольніше? Ну, я не знаю. Тобто, я що для себе побачив, те я вам сказав. Далі то вам рішати. Хочете, поїдьте з ними вживу познайомитися, поговоріть, все спитайте, не стісняйтеся нічого. Вони прості люди. Всі. Тільки просто, може, багато хто їх не так сприймає. Не знаю. Мені сподобалось там просто, що ніхто нічого від мене не приховував і відповідав на всі питання, очі не витріщав і не думав над відповіддю. Якщо людина задумалась над відповіддю, значить вона думає над брехнею. Як би то збрехати. Правда бігом зразу появляється, мозок затримки не дає. Розумієте чи ні? Я надіюсь, ви мене почули. Наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.